В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Усі митарі й грішники приходили до Ісуса, щоб його почути. А фарисеї з книжниками нарікали: цей грішників приймає і їсть разом з ними. Тоді Ісус сказав до них цю притчу. В одного чоловіка було два сини. Молодший з них сказав батькові: Тату, дай мені ту частину маєтку, що мені припадає. І батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів потім молодший, зібравши все, подавсь у край далекий, і там розтратив свій маєток, живши розпусно. І от як він усе прогайнував, настав великий голод у тім краю, і він почав бідувати. Пішов він і найнявся до одного з мешканців того краю, і той послав його на своє поле пасти свині. І він бажав би був наповнити живіт свій стручками, що їх їли свині, та й тих ніхто не давав йому.
Опам'ятавшись, він сказав до себе: Скільки то наймитів у мого батька мають под достатком хліба, а я тут з голоду конаю. Встану та й піду до батька мого і скажу йому: Отче, я прогрішився проти неба й проти тебе. Я недостойний більше зватися твоїм сином. Прийми мене як одного з твоїх наймитів. І встав він, і пішов до батька свого. І як він був іще далеко, побачив його батько його і, змилосердившись, побіг, на шию йому кинувся і поцілував його. Тут син сказав до нього: Отче, я прогрішився проти неба й проти тебе. Я недостойний більше зватись твоїм сином. А батько кликнув до слуг своїх: Притьмом принесіть найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руку перстень і сандалі на ноги. Та приведіть годоване теля і заріжте, і їжмо, веселімся, бо цей мій син був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. І вони заходились веселитися. А старший його син був у полі. Коли ж він, повертаючись, наблизився додому, почув музику й танці. Покликав він одного із слуг і спитав, що воно таке було б? Той же сказав йому: Брат твій повернувся, і твій батько зарізав годоване теля, бо знайшов його живим здоровим. Розгнівався той і не хотів увійти. І вийшов тоді батько і почав його просити. А той озвався до батька: Ось, стільки років служу тобі й ніколи не переступив ні однієї заповіді твоєї. І ти не дав мені ніколи козеняти, щоб з друзями моїми повеселитись. Коли повернувся цей син твій, що проїв твій маєток з блудницями, ти зарізав для нього годоване теля. Батько ж сказав до нього: Ти завжди при мені, дитино, і все моє твоє. А веселитись і радіти треба було, бо оцей брат твій був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся.
Відчувати себе як дитина в обіймах Отця. Молитися про глибоку любов до Бога Отця. Ісус говорить про загублену дитину і про батьківську любов. З великою увагою мого серця буду дивитися на сина і батька. Спочатку подивлюся на сина, як відходить з дому, потім на батька, який мовчить і поважає його свободу. Попрошу, щоб серцем я міг увійти в те, що переживає страждаючий батько, і таким чином відчути жах гріха, який ранить і завдає болю. Коли визнаю свої гріхи при іспиті сумління, в таїнстві примирення, чи бачу я обличчя Отця і його страждання? Як часто я думаю про те, що він переживає, дивлячись на мій гріх? Простежу історію сина, який пішов від свого батька. Побачу, як гріх породжує гріх і збільшує нужденність дитини. Спробую усвідомити ситуації в моєму житті, в яких я теж накопичив гріхи. Споглядатиму глибоке хвилювання батька, який обіймає дитину, що повернулася. Стану на коліна перед Отцем. Чесно розповім йому про свої гріхи, які терзають моє серце. Проситиму благодаті прощення і відчуття його батьківської любові, а також благодаті відчути себе дитиною в його обіймах. Звертаю увагу на реакцію старшого сина, який не хоче заходити в дім. Він не може змиритися зі ставленням батька до брата. Він переконаний, що його брат не заслуговує на любов. Що резонує в мені, коли я спостерігаю за ставленням старшого сина? Подумаю про те, що слова, звернені до старшого сина, стосуються і мене. Все, що належить Отцеві, належить і мені. Все, що я маю, я маю від нього безплатно. Я не повинен заробляти його любов. Він лише хоче, щоб я дозволив йому любити мене. Закінчу молитвою прослави, зверненою до Бога Отця.
В школі Богородиці Марія вчить нас любити Небесного Отця, називати Його своїм Отцем, який ніколи не залишить нас ні в болю, ні в розпачі. Послання Богородиці Цариці Миру 2 листопада 2009 року. Дорогі діти, і сьогодні я між вами, щоб вам показати дорогу, яка вам допоможе пізнати Божу любов. Любов Бога, котрий вам дозволив Його кликати та вважати за Отця. Очікую від вас, щоб ви щиро поглянули у свої серця і побачили, наскільки ви Його любите. Чи не є Він останній люблений вами? Оточені достатками, скільки разів ви Його зрадили, відреклися, забули. Діти мої, не обманюйте себе земними достатками. Думайте про душу, бо вона важливіша за тіло. Очистіть її, закличте до Отця, Він чекає на вас. Поверніться до Нього. Я з вами, бо мене Він у своїй милості посилає. Дякую вам. Небесний Отче, дякуємо Тобі за Твою любов до нас, за те, що ми завжди можемо прийти в Твої обійми такими, якими ми є. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.